Вітаємо в ефірі КТМ Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Попельнастівській громаді підбили підсумки навчального року. БДЮТ провів розважально-ігрову програму для дітей. Рятувальники Олександрії ліквідовували наслідки ДТП та гасили пожежу на відкритій території. У Попельнастівській громаді підбили підсумки навчального року 2023-2024 проведенням вже традиційного заходу «Гордість громади». Цього року більше 20 дітей отримали дипломи, цінні подарунки та премії. Більше 20 отримали подяки. Відзначили також спортивні та творчі колективи та вчителів, діти яких показали найкращі результати. На заході побувала і наша знімальна група.
В Попельнастівській громаді нагородили учнів, які показали високий рівень знань, захищали честь громади та стали переможцями обласних етапів всеукраїнських предметних олімпіад, інтелектуальних, творчих та спортивних конкурсів і змагань. На захід «Гордість Попельнастівської громади» запросили учнів, колективи, вчителів та батьків.
21 дитина буде нагороджена премією «Гордість громади». І також виділена премія в цьому році у розмірі 40 тисяч в грошовому еквіваленті. Діти вже отримали премію на свої картки «Юніор». І премія градується від 10 тисяч до тисячі гривень. Найбільшу премію в цьому році виборола учениця Улянівського ліцею Доломанова Івана. Вона є випускницею. Це учениця 11 класу. Вона є призеркою 5 обласних і всеукраїнських олімпіад і конкурсів та золота медалістка. Плюс у громаді 59 випускників 11 класу в цьому році, із них 3 золотих медалісти і 1 срібний. Так що маємо такі здобутки. Плюс будуть нагороджені також команди, які мають перемоги у спортивних змаганнях, учні, які брали участь у роботі Малої академії наук, у захисті інсайтів. От сьогодні у нас таке свято. Свято це у нас відбувається вже третій рік поспіль. У нас є програма в громаді «Обдаровані діти», і відповідно до цієї програми виділяються кошти для вшанування і заохочення обдарованої молоді громади.
Золоті медалісти Попельнастівської громади – це Івана Доломанова, учениця Улянівського ліцею, Софія Жидулова, Попельнастівський ліцей та Тарас Голубок з Червонокам'янського ліцею. Срібний призер Андрій Овдійчук з Попельнастого. Найбільшу премію отримала найактивніша учасниця обласних та всеукраїнських конкурсів Івана Доломанова. В неї 5 дипломів.
Найбільші перемоги це там були, наприклад, Там астрономія, історія, це українська мова, ці всі. І ну, от всупереч тому, що були тривоги, що ну, писали в бомбосховищі, ну, це було, ну, все одно вдалося написати добре. Взагалі кажуть, що не місце важлива людина, але я вважаю, що це саме ну, вчителі, які мене навчали, з якими я була, вони все одно ну, якби давали підтримку, коли потрібно. Коли потрібно, вони пояснювали. І ну, от, важливо просто те, хто поряд. І потрібно не боятись просити допомоги, і можна стати найкращим будь-де.
Грамоти, відзнаки та премії у розмірі 1000 гривень і свою порцію аплодисментів за успіхи у навчанні отримали ще 17 учнів громади. Також окремих учнів і творчі спортивні колективи отримали подяки та цінні подарунки. До речі, два колективи – баскетболісти Коколівського ліцею та черлідинги Попельнастівського ліцею – стали призерами обласного етапу «Пліч-опліч». Відзначили також вчителів громади за сумлінну працю і професіоналізм.
Сьогодні в нашій громаді підведення підсумків навчального 2023-2024 року. Гордість громади, кращі наші діти сьогодні отримують нагороди, подарунки. Це традиційно вже ми в нашій громаді після закінчення кожного навчального року проводимо такі заходи. Адже дітей повинно бути дитинство, у дітей повинно бути бажання вчитися, а ми, дорослі, повинні забезпечувати і підтримувати їх у всьому.
Попереду у випускників НМТ та вступ до вищих навчальних закладів і студентські роки. Проте всіх їх згодом чекають додому.
Шановні діти, навчайтеся, не бійтеся, здобувайте знання, повертайтеся в нашу рідну Попельнастівську громаду. Ми вас тут чекаємо, ми вас тут підтримаємо.
Фарби нашого життя. Під такою назвою у будинку дитячої та юнацької творчості пройшла розважально-ігрова програма з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. На зеленій зоні маленьким гостям пропонували аквагрим, показові запуски спортивних ракет, виставку поробок вихованців художньо-естетичного відділу, а також показовий виступ зі скелелазіння. На святі були і запрошені гості. Подробиці далі. Міжнародний день захисту дітей будинок дитячої та юнацької творчості вирішив відзначити весело та яскраво. На зеленій зоні позашкільного закладу проходила розважально-ігрова програма з творчими номерами та конкурсами.
Ми намагаємося внести найбільше кольорів, натхнення, позитиву для дітей, для того, щоб діти відірвалися від повітряних тривог, від війни, на жаль, в нашій державі, да, і насичити їхнє повсякденне життя різними формами.
Маленьких відвідувачів заходу знайомили з гуртками, які працюють на базі закладу. Художньо-естетичний відділ демонстрував дитячі поробки, а науково-технічний показував запуск спортивних ракет.
Сьогодні у нас будуть показові запуски ракет. У нас присутні представники поліції, ДСНС, також у нас концертна програма, виставки, працюють майстер-класи з аквагриму. Також у нас працює туристична смуга перешкод, де всі бажаючі можуть випробувати свої сили, здібності.
Ми поцікавились, як керівники гуртків відволікають дітей від війни та негативних новин.
Молодшу та середню групу я відволікаю, там, наприклад, ігровою формою, тобто це ігри, веселощі. Даю їм можливість, наприклад, просто включаючи музику веселу якусь, щоб вони могли спробувати себе в імпровізації, тобто просто слухали, насолоджувалися гарною музикою, відволікалися. Через гру ми також набираємося позитивних емоцій, а з старшими намагаюся, розуміючи, що у підлітковому віці більше емоцій накопичується, то я намагаюся саме через композиції, наприклад, роблячи композиції більш драйвовими, позитивними, енергійними, то через них вони весь свій негатив звільнюють, залишаючи тільки позитивні емоції.
Також у дитячому святі взяли участь рятувальники та працівники поліції. Діти мали змогу відчути себе працівниками підрозділів, примірявши спецодяг та зробити світлини у службових машинах. Олександрійські рятувальники на початку червня гасили пожежу сміття на відкритій території за адресою Звенигородське шосе, а також надавали допомогу по ліквідації наслідків ДТП поблизу села Куколівка. Докладніше наступний сюжет. 2 червня близько 15 години на трасі М-30 Стрий-Умань Дніпро-Ізварино біля села Куколівка сталося ДТП. Повідомлення про надзвичайну подію олександрійським рятувальникам надійшло від диспетчера 29-ї ДПРЧ, яка повідомила, що треба допомога по ліквідації наслідків аварії.
Прибувши на дану подію, було виявлено автомобіль ВАЗ-2170. Як виявилось, водій не впорався з керуванням і влетів в кювет. За допомогою гідравлічного інструменту рятувальниками було деблоковано тіло водія автомобіля 1974 року народження, а тіло іншого пасажира витягли очевидці ДТП.
3 червня мешканці Олександрії з різних куточків міста бачили стовп густого чорного диму. Про це у службу порятунку надійшов не один телефонний дзвінок.
Виїздом на місце пожежі було виявлено, що горить сміття на площі 30 метрів квадратних. На місце події виїжджало 3 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу.
Пожежа сміття на відкритій території виникла о 10:30. Ліквідувати її вдалося о 12:30. На власника території чекають штрафні санкції.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.